Українців атакують кліщі. Через різке потепління їхня кількість істотно збільшилась, кажуть ентомологи. Щодня до столичних травмпунктів звертаються по кілька покусаних пацієнтів. Як уберегтися від небезпечного кровопивці – у розповіді Юлії Кирієнко.
Прогулянка в затінку крислатих дерев вабить у спеку киян, навіть попри попереджувальні знаки про небезпеку кліщів.
Пока что претензий не было. Погода замечательная, грех отказываться.
Больше негде здесь как бы гулять с ребенком.
Онука пані Мирослави нещодавно стала жертвою агресивної істоти. Тепер перед прогулянкою вживають запобіжних заходів.
Но мы тогда сами справились как-то. Попал клещ сюда сзади. Маслом помазали. И так как-то пинцетиком вытащили. Э, Нужно, чтобы была закрыта, закрытая одежда, чтобы она светлая была, чтобы их можно было увидеть.
Саме в цьому кабінеті травмпункту першої лікарні і витягають кліщів, поки тут покусаних немає, та інструмент завжди на поготові. Адже за травневі свята у відділенні був ажіотаж. Тепер, кажуть лікарі, щодня приймають по три-чотири пацієнти. Процедура проста. За допомогою ножиць та щипців за кілька секунд з-під шкіри витягають павукоподібного.
Берется москит, захватывается тело клеща и медленно, не тяня на себя, идет проворачивание против часовой стрелки. И таким образом э, клещ достается полностью с места инвазии, не оставляя после этого никаких ни головок, ни усиков, ничего.
Лікарі застерігають, якщо не вбереглися від проникнення кровососа, не витягайте його власноруч. Часто після таких спроб під шкірою може залишитися голівка, носик або лапка кліща. Їх тривале перебування у тілі провокує не лише алергічну реакцію, а й може стати причиною недуги. Нині у столиці більш поширений так званий іксодовий кліщ. Він здатен переносити збудника хвороби Лайма та вкласти на лікарняне ліжко на багато тижнів.
В первую очередь это проявляется в виде такой эритемы, это покраснение в месте э, укуса клеща, которое имеет э, разные, может быть, формы, э, по величине, я имею в виду. Если это не пролечить, то возможны осложнения, которые переходят в хроническую форму, когда поражение идет суставов э, и нервной системы.
Аби відпочинок на природі не зіпсував павукоподібний кровопивця, слід використовувати спреї від комах. Їх можна придбати у кожній аптеці. Юлія Кирієнко, Юрій Росохай, телеканал «Київ».